Вітаю! На телеканалі «Поділля Центр» програма «Без краваток». До них завжди прикута увага. Вони завжди впевнені і успішні. А які вони насправді, чиновники? Що їх хвилює? Чим вони захоплюються? Сьогодні у кондитерську лавку я запросила Костянтина Івановича Чернилевського, виконувача обов'язки Хмельницького міського голови. Він громадський активіст, завжди знаходить можливість займатися спортом та порибалити, полюбляє кататись на гірських лижах. Вільний час присвячує спілкуванню з сім'єю і друзями. Одружений, виховує двох синів. Здравствуйте, пане Костянтине.
Доброго дня, Люда, доброго дня, шановні телеглядачі, хмельничани.
Приємно вас вітати на нашій програмі, і ви один із перших у нас гість, який є корінним мешканцем міста Хмельницького. До цього часу мені не траплялись такі гості, і відразу ж дізнатись, ви виросли у нашому місті, в яку ходили школу?
Я народився в 1970 році в Хмельницькому, пологовий будинок ще був на вулиці Кам'янецькій.
У самому центрі?
Так. Ну і там ми проживали рядом, біля філармонії. Ну, цього я не пам'ятаю, звичайно.
Пам'ятають ваші батьки?
Так, це така дата з життя, яка вже, ну, я знаю. І в садочок також я ходив в місті Хмельницькому. Був період, до речі, що батько працював в Теофіполі. Один рік ми жили всією сім'єю в Теофіполі, тобто таке було в нього відрядження, робота. Ну, раніше так планували. Куди направлять працювати, там і працювали. От він працював в Теофіполі, ми жили
Якийсь період.
трохи більше року, да, ну я ще був маленький. Через рік повернулись і пішов в дитячий садочок тут, в Хмельницькому, і потім школа 15-та ще була, да, ще була на Гагаріна вулиці, стара школа, молодшу школу я там закінчив, а вже з 5 класу побудували нову школу, перейшов в нову школу 15-ту.
О, ви в 15-ту школу ходили. Угу.
Тобто успішно закінчив її в 87-му році.
Такі от у вас такі найяскравіші моменти з дитинства, що ви пам'ятаєте? Тому що це саме така пора, коли ми безтурботне у нас, взагалі відчуття всього, що навколо.
Ну, напевно, от, ті роки, коли з батьками, там, і чи разом, чи з батьком, ми були на відпочинку, згадую, тож приємно. Це багато часу з батьками, бо в ті роки також от, дуже завантажений. От батько був дуже завантажений роботою, і ми мало проводили часу. І той час, коли ми були разом, це от тільки на відпочинку.
Я знаю, що батько ваш працював у торгівлі. А хто за фахом ваша мама?
Мама бухгалтер.
Бухгалтер.
Бухгалтер. Вона також і в торгівлі працювала, і в облспоживспілці вони разом працювали, і в Хмельницькому, і познайомилися, наскільки я знаю, вони в Вітівцях. Мама була на практиці, там і познайомились, студенткою, так.
Студенткою на практиці.
Ну, а потім поженились, вона так і не змогла закінчити вуз і працювала бухгалтером.
А ви єдина дитина в сім'ї?
Ні, в мене старша сестра, на 8 років старша за мене.
О, старша сестра.
Також народилась в Хмельницькому.
А як її звати, де вона проживає? Теж у Хмельницькому?
Сестра Жанета живе в Хмельницькому, працює в Хмельницькому, всі на місці.
<laughs> Тобто ваша родина, вона весь час, майже, якщо крім деяких моментів, проживає у місті Хмельницькому.
Так. Ну, ми ж, сестра жила і за кордоном, а зараз в Хмельницькому. Тут різні моменти життя. В основному в Хмельницькому.
Після закінчення школи, от я прочитала про вас такий момент, ви вступили в Харківський авіаційний інститут. Ви знаєте, от відразу ж прочитавши цей момент, в мене складається враження, що ви по натурі людина романтична. Тому що от відразу ж композиція групи «Браво», «Любіть дівчатки простих романтиків». От відразу ж, ну, чому ви саме обрали от авіацію? Хоча ви
Ну, це авіація інженерна, це інститут не льотний.
не тільки так.
Це, да, там не льотчики, там інженера.
Там все серйозніше набагато.
Да. Взагалі мене там приваблювали літаки і з дитинства, і в школі, не висота, саме конструювання літаків.
Висота.
Тобто я от вибрав професію, вибирав собі конструювання літаків і поступив в Харківський авіаційний інститут.
Самі
На той час це було модно, навіть філія, прийом документів був тут, і здавали ми екзамени в Хмельницькому, вони набирали хмельничан. І поступивши в інститут, можливо, десь спрацювало таке бажання бути ближче дому.
поближче до родини.
Да.
Поближче до родини.
І фактично, ну, головне, я не поступив на той факультет, який я хотів. Я не добрав, там, здається, півбала на інженерний факультет.
конструювання літаків. І це трошки мене збило з бажання.
У вас була чітка ціль, яку трішечки...
Так, знаєте, от, да. Тільки тоді молодість, трошки більш агресивний був, налаштований на перемогу.
Ну, ви ще й спортсмен у юнацькі роки, ви займались веслуванням. Це, ну, не для слабких натур вид спорту, на мою думку.
Ну, багатьма видами спорту займався, але да, основним було веслування. Я довго займався веслуванням і в шкільні роки, і були певні такі перемоги, але в студентські роки я вже не продовжив займатися.
От далі би хотілося зупинитись на ваших студентських роках. Ви закінчили наш Хмельницький технологічний інститут. І, по суті, ви якраз навчались в такий період, так, коли був дуже активний студентський рух. Взагалі студентство і студентські роки – це такий особливий період в нашому житті. Наприклад, на мою думку, це найяскравіше, напевно, що враження саме з цих років залишаються у нас.
Ну, дуже яскраві, 100%. Звичайно, це час змін, час надбання різного досвіду і в науці, і в житті, і там вже потрохи відриваєшся від дому, від батьків.
Так, що зв'язок трішки інший стає, не такий.
Так, звичайно. Там і нові друзі, нові захоплення. І тоді, да, все було. І участь в акціях протесту, і там, тоді дуже активний був рух, дуже активний був рух на зміни в Україні. Тоді ми переходили в іншу країну, так би, знаєте, ми міняли.
І студенти, вони дуже легкі на підйом.
Так, звичайно, вони завжди легкі на підйом.
Вони...
Да.
Так, так.
Ми переходили з одної системи країни в іншу країну. То хотіли швидких перемін, молодь хоче, тому що нам жити далі в цій державі. Ми хотіли, щоб будували державу нову, сучасну, європейську вже тоді.
Я читала ваше інтерв'ю, ви сказали, що той досвід, який ви отримали саме під час навчання студентських рухів, от ви ще з студентських років вже були активістом, тобто людина, яка не байдужа до того, що відбувається навколо. І цей досвід вам і зараз допомагає. В чомусь.
Ну, ми всі різні, знаєте. Ну, звичайно, досвід студентських років – це такий важливий досвід просто побудови якихось відносин, і в тому числі і протестних, і революційних. Потім стаєш старше, вже трошки інший темперамент, інший підхід, вже більше аналізуєш спочатку, а потім робиш. От кожний вік має свої такі позитиви.
Плюси і мінуси.
І, да, те, що міг зробити в 20 років, звичайно, вже в 40 довше до цього підходиш. Але я думаю, що Хоч довше підходиш, але це більш таке фундаментальне вже і результат більш чіткий.
Так, ти вже більше малюєш реальність і знаєш, як її саме застосувати.
Звичайно, вже є досвід, є певна практика.
Я знаю, що ви дуже багато працюєте. У вас улюблена робота, тому що людина, яка дуже багато часу віддає саме роботі, це вже говорить про те, що у вас улюблена робота, вам подобається те, що ви робите, вам подобаються ті результати, які виходять у вас, позитивні. От я так зрозуміла, що одна із таких ваших складових, що ви щаслива людина, це ваша улюблена робота.
Ну от я конструктором літаків не став, я б дуже хотів. Тому і інженером вже потім не став, вже шукав улюблену роботу. Звичайно, це спочатку було і підприємницька діяльність, і власний бізнес, і власне підприємство, і так.
Це після закінчення інституту технологічного.
І вже на цей час, коли там я пішов в політику більш активно, і ну, це життєва ситуація, вона підштовхнула мене, я став секретарем міської ради, потім виконуючим обов'язки міського голови. Дійсно, мені подобається. Мені подобається наше місто. Я його люблю, мені хочеться зробити щось корисне для Хмельницького. Я в ньому вирос, мені приємно.
Це ваше коріння, ви знаєте, от людину завжди тягне туди, де його коріння. Ви тут народились, ви тут виросли, ви тут працюєте, народились тут вже ваші діти. До речі, от про сім'ю хотілося б дізнатися. Я знаю, у вас є два сини.
Два сина в мене, так, Павло, йому 18 років, да, так, вже студент.
О, вже студент.
Артуру 6, от буде 7 років, пішов перший клас, маленький. Дружина Валентина працює вчителем німецької мови.
О.
Ну от, так. Є мама, є сестра, <laughs> така близька родина.
Ну от хотілося б розпочати з старшого сина. Так, він у вас навчається, за яким фахом? От, наскільки ви виховували сина, от він сам особисто вибирав от фах, за яким навчається, чи все-таки ви йому порадили? От, цікаво, якими керуєтесь ви принципами виховання ваших синів, тому що, ну, сини – це серйозно.
Зараз молодь особлива, воно і всі самостійні, <laughs> так.
Мені здається, вона завжди особлива. І ми були в свої роки також особливі.
Самостійні, да. Важко щось порадити, але, звичайно, радимось. Професію обирали разом, скажу відверто.
Він прислухався.
Довго, довго ми спілкувалися на цю тематику, він хотів бути і міжнародним журналістом. Ну, міжнародним, тому що у нього вдало з мовами, тобто він хорошо, хорошо спілкується і англійською мовою, і трохи німецькою мовою, тобто там в нього талант до мов, да, він все хотів щось мати з мовами.
Він дружить з мовами. Це добре. Вже база була.
Я наполягав на трошки іншій конфігурації майбутнього, але от вийшли Середнє між двома нашими бажаннями, між його бажанням і моїм бажанням, він поступив в Львів, в університет Франка на спеціальність міжнародне право. Тобто це юрист, міжнародник. Ну, він так вибрав, я навіть не знав, що така професія є. Це вже він самостійно обирав її і, відверто кажучи, і поступив сам, тому що тести здав достатньо вдало. І на той момент, коли він поступав, я був на морі з дружиною, з молодшим сином, а він активно займався поступленням і сам поїхав у Львів. Да, йому, да, тоді зараз з результатами тесту приймають, його запрошували і Харківська юракадемія, і Одеса, і Львів.
Підготовка, все, молодець.
Ну, вибрав Львів.
Львів, місто Лева.
Можливо, спрацювало те, що да, місто, ну, культурне, гарне місто, яке близько до нас. Можливо, із-за того, що саме той період, це позаминулий рік, коли не зрозуміла ситуація на сході України, також була. Ну, вибрав Львів, я радий за його вибір. Мені також подобається його вибір. Я кажу, ну я навіть не знав, що така професія є. Думаю, що на другому.
А він вже на якому курсі навчається? Вже другий курс. Ну, це вже перший якраз переломний такий прийшов.
Каже, що подобається.
А молодший Артур у вас.
Молодший пішов в перший клас. Ще маленький, вчиться. Пішов трохи невдало, перед школою зламав руку праву і фактично пішов трошки пізніше, ну, але справляється.
Ой,
Вже там він таких маленьких дітей швидко заживає.
молодець.
Так що стараюся.
Перший раз у перший клас, ну.
Да, так що є така у нас неприємність в першому класі була. Ну, пережили ми її. Ну, це діти <laughs> так ростуть.
Так, ну. Так, тим більше хлопчики, вони дуже активні. А от про дружину. Вона у вас вчитель німецької мови. Де ви познайомились з дружиною? От хотілося б дізнатися. Це було кохання з першого погляду, чи... Ну, ви вірите, до речі, у кохання?
Ні, ну звичайно, звичайно. Тобто всі романтичні <laughs> натури вірять в кохання. Ну, не в бібліотеці, <laughs> познайомились. Така була в мене вечірка, ми там святкували з друзями. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що там, якісь було міроприємство. І ми познайомились, але просто познайомились. Тобто без яких там ніяких контактів і продовження нашої спільної розмови. Потім зустрілися там через пару тижнів, ще раз, ще раз, і так от поступово зав'язались відносини.
Нічого випадкового в нашому житті не буває.
Напевно, так.
Нічого не буває.
Хоча, так, дійсно, як зараз от аналізувати, і навіть то місце, де ми познайомились, я в ньому був взагалі один раз в житті.
Ну, так.
Доля звела. От ви вірите в долю?
Ну, от
<laughs> Це вже доказ того, що існує.
такі факти так, говорять про те, що, звичайно, не все так просто в нашому світі.
Так. Так, от хотілося б дізнатися, от ви багато працюєте, але я от прочитала про вас, що ви, коли у вас виривається вільна хвилинка, вільний час, віддаєте перевагу спілкуванню з сім'єю і з друзями. Як часто вам це вдається?
Зараз такий графік життя і роботи з сім'єю надзвичайно мало спілкуюсь, звичайно, ну, хочеться більше. Хочеться і з мамою поспілкуватись більше, і з сестрою, і з дружиною. <laughs> Побачимося тільки після роботи, і зранку я йду.
Так, так.
Але, ну, плануємо, все одно плануємо якісь моменти, там, де можна виїхати.
У вас якісь є особливі свої дати от в вашій родині?
Різдво і Великдень – це, звичайно, два свята, на які просто обов'язково зустрічаємося.
Обов'язково зустріч.
Новий рік, третє, таке традиційне вже сучасне свято.
Я знаю, ви полюбляєте катання на гірськолижних лижах, ви полюбляєте наші рідні українські Карпати відпочивати. От як часто вам вдається дійсно на відпочинок?
Особливо, коли живеш в місті, це урбанізація, напруга.
Так.
Хоча наше місто достатньо таке комфортне, але все одно хочеться і там виїхати на природу. Із-за того, що от минулий моя робота була пов'язана, в основному сезонність роботи була активна літом, тобто активна робота літом, тому я от перевів свій відпочинок більше на зиму, щоб літом не відриватись від роботи. І так захопився лижами. Ну що, зимою сніг, лижі, ну так, захопився.
Екстрім. Напевно, що трішки на екстрім.
Так, так.
От кажуть, не тільки жінок, а все-таки в більшості випадків чоловіки, вони полюбляють екстремальну їзду на автомобілі, на гірських лижах, там, хто, можливо, на водних лижах.
Я думаю, багато.
Багато.
Жінок не менше це приваблює, так.
Так.
Як і чоловіків, це, ну, захоплює людину, адреналін свого роду, і він трошки інший, позитивний, і, відпочивають емоції інші.
Так.
Тобто, взагалі емоційно відпочиваєш на активному відпочинку. Це відпочинок, але більш активний.
От я знаю.
Це не просто там, загорати на пляжу. Це активний відпочинок, він достатньо такий інший, і от голова відпочиває, морально відпочивається для мене краще.
Так.
Можливо, це так, наслідки того, що я от і спортом довго-довго займався, і постійно якийсь активний.
Ну, ви до цього часу займаєтеся.
Я вже менше, ну, от останній рік взагалі Із-за того, що на двох посадах я працюю, і секретар міської ради, і виконую обов'язки міського голови, надзвичайно мало часу для спорту, то я фактично і не згадаю, коли я от виїхав.
Ви постійно в русі.
Але і рух і так, так.
Це спорт.
Але купив кросівки, стоять, чекають, коли з'явиться більше час, нові вже, новий костюм, і бажання займатися, звичайно, є, тому що також треба рухатись, робота роботою, а рух, фізичне навантаження обов'язково.
Так, так. Ви ще любите рибалити.
Постійно разом.
Це у вас з дитинства? От ви разом з батьком рибалили, так? Чи вже потім юнацькі?
І рибалив трохи з батьком, і з друзями. Взагалі риболовля не як спорт я люблю, а як відпочинок, так.
Відпочинок. Це як відпочинок.
А біля води з гарною компанією чи з дружиною, ну, відпочиваєш. От атмосфера сама природи, вона сприяє відпочинку.
Так. Відпочинком. Ну, а що б ви побажали нашим телеглядачам?
<laughs> Перш за все, здоров'я. <laughs> Здоров'я і любити наше місто, робити все для того, щоб наше місто було краще. І впевнений, що нам всім тут буде приємно, комфортно, ми зробимо все від себе залежне, а нашим глядачам, що бажаю успіху, бажаю збагачення, звичайно, матеріальна складова також надзвичайно важлива. Ну, а здоров'я я вже казав. Що ще можна? Щастя.
Так. Пане Костянтине, я вам дякую за приємну розмову. Ви знаєте, от такі відчуття, коли ти з людиною спілкуєшся, і ти от по-іншому розумієш деякі речі. От ви людина, яка тут народилася, ви відчуваєте своє коріння, і я бажаю, щоб дійсно у вашому житті все саме сприяло вашому успіху. І я сподіваюся, що ми ще не раз зустрінемось у нашій програмі.
Дякую. Обов'язково.
До наступної зустрічі. Це програма «Без краваток». Сьогодні нашим гостем був Костянтин Іванович Чернилевський, виконувач обов'язки Хмельницького міського голови.